Всім привіт! Ви дивитесь канал DriveYourLife, з вами Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач. Кожний водій сучасного автомобіля, що має дизельний двигун, знає, що йому доводиться, окрім палива, заливати також в автомобіль так звану рідину AdBlue. Тож сьогодні поговоримо про те, що це за рідина, які проблеми вона вирішує, навіщо її доливають в автівку, з чого вона складається, які хімічні реакції перебігають, коли вона працює, робить свою справу. Та наприкінці цього відео буде невеличкий факультативний розділ, присвячений тому, яке історичне значення мав перший синтез тієї основної речовини, діючої, з якої складається рідина AdBlue. Отож, поїхали. Дизельні двигуни мають ряд переваг. Вони потужні, вони економічні і, саме головне, вони дозволяють при менших обертах самого двигуна передавати ту саму потужність, що і бензинові двигуни. А це означає, що тоді потрібні менші перетворення в коробці передач тощо. Але в них є фундаментальний недолік. А саме склад вихлопних газів, що виходять з дизельного двигуна, на жаль, це повний треш. Навіть у порівнянні з бензиновими двигунами, не кажучи вже про двигуни, які працюють на газі. Отож, це є велика проблема, і справа тут не тільки навіть в чадному газі, а й в великій кількості інших шкідливих речовин, і, зокрема, оксидів азоту. Оксиди азоту – це дуже отруйні речовини, газоподібні, але змішуючись з парами води, вони ще й перетворюються на кислоти. Отже, викидання оксидів азоту в повітря становить дійсно велику екологічну проблему. В принципі, сьогодні з цією проблемою борються за допомогою рідини AdBlue. У мене автомобіль бензиновий, тому я не можу показати, куди заливається AdBlue, але в принципі це легко собі уявити, бо там, де у вас паливний бак, ви відкриваєте люк паливного баку, і якщо у вас автомобіль дизельний, то у вас, окрім горловини самого паливного баку, поряд є така горловинка для заливу рідини AdBlue. Отож, що це таке? Для чого вона потрібна і із чого вона складається? Склад рідини AdBlue досить простий. Вона складається із речовини, яка називається карбамід, але ще в побуті її називають сечовина. Да, та сама сечовина, що виділяється з живих організмів, і не тільки людей, тварин, але й навіть грибів. На 32-33% AdBlue складається з чистої сечовини, і все інше – це демінералізована вода. Ну, демінералізована означає, що вода очищена від іонів там, металів та інших іонів, які можуть в ній міститись як домішки. Скажемо одразу, що ця рідина не потрапляє до камери згоряння.
А когда ты у себя там на колонке бензин ослиной мочой разбавлял?
Вона впорскується під тиском у відпрацьовані гази. Тобто вона з'являється і діє вже після того, як ваше паливо згоріло. Отже, потрапляючи до вихлопних газів, а вони, як ви знаєте, дуже гарячі, я нікому не раджу пробувати торкнутися труб, що виходять з колектору. Так ось, потрапляючи в атмосферу цих дуже-дуже гарячих вихлопних газів, які є продуктами згоряння, що відбулося щойно, ця рідина Випаровується, і в газовій фазі сечовина розкладається на амоніак та ізоціанову кислоту. Але в подальшому ізоціанова кислота також розкладається далі на амоніак. Отже, основний принцип дії рідини AdBlue полягає в тому, що сечовина або карбамід, що міститься в цій рідині, потрапляючи до гарячих газів, розкладається на амоніак. І далі в нас вже діє амоніак. Що ж саме він робить? Справа в тому, що гарячий амоніак далі вже реагує з оксидами азоту. І в результаті цього утворюється сам азот та водяна пара. Таким чином ми нейтралізуємо оці отруйні шкідливі оксиди азоту, перетворюючи їх на сам азот. А сам азот, як ви вже знаєте з моїх роликів попередніх, сам азот є основним компонентом повітря, тобто він нам не шкодить. Реакцію амоніаку з оксидами азоту хіміки називають каталітичною нейтралізацією. І вона може відбуватися при різних температурах. Зокрема, при температурі 250 градусів амоніак реагує з оксидом азоту 2 і утворює азот та водяну пару, а при температурі до 300 градусів він реагує і з оксидом азоту 2, і з оксидом азоту 4. І утворює в результаті так само азот та водяну пару. Отже, таким чином ми завдяки карбаміду, що міститься в рідині AdBlue, домагаємось того, що із нашого дизельного двигуна мінімізуємо викиди оксидів азоту, які є отруйними та шкідливими для нашої атмосфери, для нашого здоров'я. І дивіться, яке цікаве інженерне рішення, адже нам взагалі-то потрібна не сечовина, нам потрібен амоніак для того, щоб ці реакції відбулися та ми очистили наш вихлоп від оксидів азоту. Але амоніак – це газ, і все ж таки впорскувати, газувати амоніак – це є досить проблематично, бо тоді нам потрібно в машині мати зайві судини під великим тиском. Це несе окрему небезпеку, це не дуже зручно і певні практичні проблеми з цим виникають. А от якщо ми використовуємо розчин сечовини, це просто рідина, її не треба тримати під тиском, її просто наливають в бак та і все. Це дуже зручно їх зберігати таким чином і зручно використовувати. А вже потрапляючи до відпрацьованих газів, тоді вже цей карбамід перетворюється на амоніак, і він далі діє як амоніак. Окрім придуманого принципу очистки, ще й цікаве саме інженерне вирішення цієї проблеми. Дуже зручно. А тепер обіцяний мною розділ про перший синтез карбаміду або сечовини. Чому він мав таке велике значення для подальшої історії всього людства. Перше сечовину синтезував німецький хімік Фрідрих Веллер. І він працював на самому початку 19 століття. Тобто тоді ще хімія була зовсім, зовсім, зовсім молодою наукою. І тоді хіміки, з історичних причин знали часто менше, ніж сьогодні знають чемні школярі. Тоді, на жаль, було суспільство дуже релігійне, І вітувала така думка, що речовини, які містяться тільки в живих організмах, а сечовина була саме такою речовиною, люди думали, що такі речовини неможливо синтезувати штучно. Тобто їх можна лише вилучати з живих організмів, тому що, як вони тоді думали, є певна якась божественна сила, яка типу створювала ці речовини спеціальні, які існують тільки в живих організмах, і люди не можуть туди залазити на цю територію. Тобто це божественна така штука. Це називалась теорія віталізму. Від vital – це життя. Да? Так ось, Фрідріх Веллер вперше синтезував сечовину в 1824 році, але він тоді ще не знав, що саме він синтезував. Тобто в нього в результаті інших його намагань утворилися певні кристали, які не мали запаху, там були білі, там, ну, щось незрозуміло він отримав. Як часто буває в історії хімії, це було щось на кшталт помилки такої. Да? І ось він отримав ці кристали, він довго-довго не знав, що саме це таке. В нього пішло 4 роки на те, щоб дізнатися, що це саме сечовина, те, що він синтезував. Тобто лише в 1828 році він, усвідомив, що це і є сечовина. І це стало великою революцією в науці. Бо якщо теорія віталізму не працює, якщо люди можуть синтезувати самі ті самі речовини, що містились раніше лише в живих організмах, то виявилося, що ніякого не потрібно для цього бути Богом. Да? Люди самі навчились це робити. І це дало поштовх органічній хімії, цілого величезного напрямку в хімічній науці. Після цього люди навчились синтезувати і кислоти, що містяться в організмі, зокрема оцтову, там, щавлеву так тощо, і створювати різні ліки. Вся сучасна фармакологія – це результат того відкриття, що зробив Веллер. Потім люди навчились вирощувати окремі тканини організму людини, і завдяки цьому допомагають тим, хто обгорів на пожежі або на війні. І нарешті в 2020 році була присуджена Нобелівську премію за так звані генетичні ножиці, тобто за винайдення методу редагування геномів. Про що, до речі, є окремий ролик на каналі DriveYourLife, тут буде посилання, можете подивитись цей ролик, обов'язково передивіться, це дуже цікаво. І отак від простого синтезу, досить простої примітивної органічної речовини пішла далі революція в хімії, яка започаткувала просто бурхливий розвиток синтезу самих різних органічних речовин від дуже простих до до дуже-дуже складних білків і амінокислот і всього іншого. Прошу вас поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і обов'язково напишіть в коментарі, чи доводилось вам використовувати рідину AdBlue і чи ви взагалі знали про неї до того, як подивились цей ролик. Я вам дуже буду вдячний за коментарі, я їх сам читаю, за можливістю намагаюсь на них відповідати. Підпишіться на DriveYourLife, якщо ви цього ще не зробили, і до нових зустрічей на DriveYourLife. З вами був Костянтин Луговий. Всім пока!